п'ятнадцята година. Час новин. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Тетяна Висоцька. Вітаю. Увага! В половині областей України повітряна тривога через загрозу балістики зі сходу. Тож прямуйте в укриття. Місцеві пабліки вже повідомляють про вибух у Сумах, але ми чекаємо на офіційну інформацію. Тим часом у Херсоні через скид вибухівки із дрона поранена жінка. У потерпілої перелом ноги та мінно-вибухова травма. Її доправили до лікарні. Про це повідомили у Херсонській облвійськадміністрації. О сьомій ранку окупанти скинули вибухівку на цивільний автомобіль у Білозерці. Поранення зазнав місцевий житель. Ще двоє людей травмовані в Антонівці. Вночі російський снаряд влучив у житловий будинок. Під завалами опинилися чоловік і жінка. Вони ушпиталені. Загалом за минулу добу загарбники накрили вогнем тридцять населених пунктів на Херсонщині. А на Харківщині внаслідок авіаудару загинув житель Куп'янська. Сталося це о пів на одинадцяту дня. Ворог влучив по приватному житловому сектору. За інформацією прокуратури, російські війська застосували ФАБ тисяча п'ятсот із модулем планирування. На Донеччині росіянам вдалося просунутися на Покровському напрямку в районі села Малинівка. Ворог перейшов трасу Покровськ-Костянтинівка і тепер намагається взяти в оточення сусідній Мирноград. Про це заявляють аналітики ресурсу Deep State. Фактично, між Покровськом і Торецьком ворог створює міні-котли та намагається взяти під свій контроль наші логістичні шляхи. Окупанти підібралися впритул до села Романівка. Звідти, припускають аналітики, вони рухатимуться до Катеринівки, а цей район вкрай важливий, бо це сполучення з Торецьком. Паралельно, зайшовши на трасу Покровськ-Костянтинівка, пише Deep State, росіяни сунутимуть до Часового Яру в бік Покровська, а також спробують рухатися в бік Новоторецька і знищувати нашу логістику. Аналітики кажуть, нині на цих відтінках фронту ситуація вкрай непроста. Наші військові, своєю чергою, докладають максимум зусиль, щоб зупинити натиск ворога. Лимано-Куп'янський напрямок росіяни впродовж кількох місяців без упину штурмують і закидають боєприпасами. В окупантів значно більше як живої сили, так і техніки, та навіть у рази більшу армію вдається втримати і не дати просунутися. Це можливо завдяки злагодженій роботі всіх, але насамперед під вогнем опиняються піхотинці та бійці роти вогневої підтримки. Про них наш наступний матеріал.
Летить десь трохи в стороні, в сторону летить еф пі вішка або дрон десь.
То ти його просто можеш пропустити про себе і, ну, от поки він буде летіти над тобою, вже починати по ньому працювати. Працювати, поки ти його бачиш.
Та випадки бувають різні. При заході на позиції чи виході з них бійцям нерідко доводиться тікати чи ховатися, бо не завжди є змога збити дрон. У таких складних умовах триває оборона Лимано-Куп'янського напрямку бійцями роти вогневої підтримки ен ге у.
На даний момент це зараз саме важче це зайти, зайти і вийти, тому що це все максимально, е, всі бачать, як воно, хто заходить, що вони десь засікають, де ми е, нас знаходимося, то вони стараються нас е, ну, розібрати ефпівішками, скидами, дронами.
Аби дістатися до своїх чи позицій піхоти, бійцям доводиться йти по п'ять, а інколи і десять кілометрів пішки вночі. Інколи це займає не один день. Якомога ближче до лінії бойового зіткнення на певні ділянки евакуації вояків підвозить американський бронетранспортер М сто тринадцять.
Байдуже, яка погода, чи це сніг, чи це дощ, чи це сонце, чи це темне небо, дрони висять двадцять чотири на сім. Тобто вони бачать під'їзд нашої техніки ще зарані. Через то у нас, от, наприклад, щоб привести особовий склад на позицію поміняти або забрати поранених, на все про все тридцять секунд.
Екіпаж цієї машини під час евакуації складає лише дві людини – бойовий медик і механік-водій. Коли бійці приїжджають на точку, де необхідно забрати пораненого, задні двері відкриваються автоматично. Завантажується поранений максимально швидко.
Моя задача не лише надавати допомогу пораненим і евакуйовувати, а і при можливості працювати саме на противотанкових засобах, такі як Джавелін, Енлав, Корсар, Стугна, Мілан.
Воїн з позивним «Сем» – бойовий медик протитанкового взводу. Чоловік розповідає, на М сто тринадцять з передової максимально вивозив сім важкопоранених. Та зараз дістатися до переднього краю на важкій техніці важко. Ворог постійно чатує з неба, тому бійці використовують легкі баги.
Наїхали на міну ліпісток, розірвало пол нам. Якраз тут сидів я, мені всі осколки від пола пішли по ногам. На пробитому колесі доїхали до позиції, хлопців забрали, на пробитому колесі виїхали, передали медикам, місію свою виконали, хлопці живі, здорові.
Та якщо роботи з евакуації немає, Сем разом з побратимами відбивають штурми росіян з протитанкових засобів та кулеметів. Саме це головна зброя ер ве пешників.
Нас е, по- сповіщають із К С П, бо тому що вони більше дивляться, вони там літають, ну, у них є дрони. І коли вони за- засікають піхоту, вони нам сообщають, ми тоді виходимо на позиції і, ну, і робимо по, по ворожій піхоті.
Відповідно, є і здобутки.
П'ять одиниць техніки, один танк і чотири мотолиги разом з десантом. Це було під час штурму. У мене таке враження, що вони взагалі не закінчуються. Вони просто пруть, як таракани, через трупи своїх переступають і біжать далі.
Тобто, ну, ситуація в кращу сторону не помінялася.
На позиціях бійці постійно під шквальним ворожим артвогнем, тому більшість часу армійці проводять в укритті. Та якщо на позиціях рятує бліндаж, під час пересування вся надія лише на РЕБ, якого нацгвардійцям не вистачає.
Необхідно реби. Реби треба, тому що реби – це основне, яке, як ми навіть їдемо машинами, треба, щоб їх глушили. Так само, як заходиш, треба, щоб глушили, тому що ворог моніторує все, літає, дивиться. Багато реба рятують життя зараз.
Допомогти нацгвардійцям придбати нові реби можете і ви, відсканувавши ку ар-код на екрані. Для захисників важлива кожна гривня. А поки ви донатите, бійці йдуть відпочивати, бо за пару днів їм знову йти у справжнє пекло, на передній край. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Уже завтра у Стамбулі мають розпочатися прямі переговори між Україною та Росією. Досі невідомо, чи приїде туди Путін. За даними Вашингтон-Пост, Росію представлятиме глава ем зе ес Лавров і радник Путіна із зовнішньої політики Юрій Ушаков. Президент Зеленський точно буде там, як і обіцяв. Може під'їхати і американський лідер Дональд Трамп. Та чи наважиться приїхати російський диктатор, чи продовжить викручуватися і затягувати, все ще під питанням. Усе на цю мить про переговорний процес далі.
Зустріч у Стамбулі – це критична можливість для прямих переговорів між Росією та Україною, щоб спробувати досягти припинення вогню, а потім і тривалого миру, кажуть в адміністрації Білого дому.
Make so beautifully. And they both have very powerful leaders.
Представник Держдепартаменту Тімоті Пігот нагадав, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп хотів, аби спочатку домовилися про припинення вогню, а потім про тривалий мир.
Uh, it all stopped. Hopefully it'll remain that way, but it all, but there's a great, great job. And uh,
Сам же американський лідер, який нині перебуває з візитом у Саудівській Аравії, раніше натякнув, що, можливо, також прибуде до Туреччини, якщо там будуть і українські, і російські президенти. Наразі точно відомо, що від Вашингтона до Стамбула поїде держсекретар Марко Рубіо та спеціальні посланці Стів Віткофф і Кіт Келлог.
I've also been working relentlessly to end the terrible bloodshed between Russia and Ukraine.
Я невтомно працював над тим, щоб припинити жахливе кровопролиття між Росією та Україною.
Very importantly, talks are being held in Turkey later this week, probably on Thursday, and they could produce some pretty good results.
І дуже важливо, що переговори відбудуться в Туреччині цього тижня, ймовірно, у четвер. Вони можуть дати досить непогані результати. Наші люди туди поїдуть, Марко туди поїде, інші також поїдуть.
So our people are gonna be going there. Marco's gonna be going there.
І ми побачимо, чи зможемо ми це зробити.
Others are gonna be going, and we'll see if we can get it done.
Нагадаємо, Європа також за те, щоб спершу було припинення вогню, а потім перемовини. І навіть висунули Путіну ультиматум, погрожуючи черговими негайними і нищівними санкціями. Російський диктатор його проігнорував, а після окрику Трампа, що слід негайно пристати на переговори у Стамбулі, європейці вирішили чекати цієї зустрічі.
Great people. I want to thank his in the Ukraine talks. It really is.
Однак у тому, що Путін приїде до Стамбула особисто, в Європі сумніваються.
Думаю, це було б хорошим кроком, якби вони сіли за стіл переговорів. Це мають бути особисті перемовини між Зеленським і Путіним. Але я не думаю, що він наважиться. Маю на увазі Путіна.
Тим часом прем'єрка Італії Джорджа Мелоні поговорила телефоном з турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. Заявила, що очікує від Кремля участі в переговорах на найвищому рівні і прийняття повного і безумовного тридцятиденного припинення вогню як конкретний сигнал про готовність Росії до миру. Німецький канцлер Фрідріх Мерц заявив, згода українського президента розпочати переговори негайно вже сама по собі компроміс, і подальші поступки щодо України неприйнятні.
Wir begrüßen, dass Präsident Zelensky
Ми вітаємо те, що президент Зеленський погодився особисто поїхати до Туреччини для переговорів про мир з президентом Путіним. Але тепер Путін має прийняти цю пропозицію і погодитися на припинення вогню. М'яч повністю на боці Росії.
Президент Франції Еммануель Макрон зробив і кілька не надто оптимістичних заяв. Він вважає, що Крим найімовірніше залишиться під російським контролем, повторив, що Є С не може конфіскувати заморожені російські активи, бо немає відповідної правової бази, і що Європа не відряджатиме своїх військових на лінію фронту в Україну, а дотримання потенційного припинення вогню контролюватимуть через супутники. Втім, Європа готова запровадити додаткові санкції проти Росії, і сьогодні вже зроблено перший крок. Посли Є С ухвалили сімнадцятий пакет, що стосуватиметься переважно російського тіньового флоту. Затвердити його мають двадцятого травня. Оксана Лотоцька, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Почалися відбої повітряної тривоги. Натомість вибух, який щойно пролунав у Сумах, це наслідок удару по об'єкту промислової інфраструктури, повідомив очільник міста Артем Кобзар. На місці вже працюють усі необхідні служби, а детальніше обіцяють повідомити пізніше. Віктор Орбан знову втягує Україну в конфлікт. Він звинувачує українські спецслужби у спецоперації проти Угорщини і стверджує, що Україна хотіла зірвати ініційоване Будапештом опитування щодо її вступу до Євросоюзу. За словами Орбана, Ес Бе У нібито відновила свої контакти в Угорщині, залучила місцевого політика для так званої атаки на тамтешні сили оборони та втягнула опозицію в операцію спецслужб. Усе почалося після того, як дев'ятого травня Служба безпеки України викрила агентурну мережу угорської військової розвідки на Закарпатті. За даними слідства, агенти збирали інформацію про П П О регіону, а також про настрої жителів щодо можливого входу угорських військ на територію області. Серед затриманих колишні українські військові, а куратором, як зазначає Ес Бе У, був кадровий співробітник угорської розвідки.
Міністр закордонних справ Петер Сіярто заявив, що Будапешт не отримував офіційних повідомлень від Києва та звинуватив Україну в антиугорській кампанії і невдовзі оголосив двох наших дипломатів персонами нон-грата, звинувативши у шпигунстві. Київ відповів симетрично, а вже того ж дня затримали колишнього українського дипломата Сергія Олександрова, теж за нібито шпигунство. Наше ем зе ес заявило, що угорська влада має призупинити безглузду антиукраїнську істерику. У Франції розпочався сімдесят восьмий Каннський кінофестиваль, один з найпрестижніших подій у світі кіно. Особлива увага у перший вечір була прикута до України. Глядачам представили три документальні стрічки про війну та її вплив на українців і світ. Фільм «Зеленський» досліджує постать українського президента. Ведучий вечора Лоран Мафіт охрестив його як актора, що став воїном за свободу. Зал відреагував на це оплесками. Стрічка «Наша війна» показує спільну боротьбу українських військових та іноземних добровольців на полі бою. А дві тисячі метрів до Андріївки – нова робота Мстислава Чернова, автора оскароносних двадцяти днів у Маріуполі, розповідає про визволення українського села біля Бахмута. Загалом у цьогорічній конкурсній програмі двадцять два фільми. Серед них і два прокурори українського режисера Сергія Лозниці, який уже не вперше опиняється у центрі дискусій через публічну позицію проти бойкоту російської культури. Ще один фільм, що викликав суперечки – «Зникнення Йозефа Менгеле» росіянина Кирила Серебреннікова. А серед найочікуваніших прем'єр – режисерський дебют британського актора Гарріса Дікінсона «Морський їжак». У ньому зіграла українська акторка Карина Химчук. У перший фестивальний вечір вручили почесну золоту пальмову гілку акторові Роберту Де Ніро. У своєму виступі він закликав захищати демократію та висловився проти політики Дональда Трампа.
Philistine president has had himself appointed head of one of our premier cultural institutions.
Неосвічений американський президент урізав фінансування мистецтва, натомість оголосив нові мита на неамериканські фільми.
He has cut funding and support to the arts, humanities, and education.
На творчість не можна повісити цінник, але, вочевидь, можна призначити на неї тариф.
And now he has announced a hundred percent tariff on films produced outside the U S.
Це неприйнятно. І це не лише американська, а глобальна проблема.
Let that sink in for a minute.
Мистецтво об'єднує людей, шукає правди, приймає різноманітність і, вочевидь, тому становить загрозу.
Can't put a price on creativity, but apparently
Начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю.
Я вас вітаю.
Харківщина під постійним обстрілом. Скажіть, будь ласка, за останню добу де було найгарячіше і чи є жертви серед цивільних?
Вісім населених пунктів у нас були під обстрілами, включаючи місто Харків. Фактично сім було керованих авіабомб. Так само були молнії, так само були шахеди. Почну з Куп'янська, там, напевно, найважче в Кіндрашівській громаді ворог вбив двох людей керованою авіа, тобто бомбою. Крім того, під обстрілами були так само Старосалтівська громада, відповідно Чугуївського району, там так само ворог обстрілював керованими авіабомбами. По місту Харкову ворог, відповідно, ворог бив безпосередньо еф пі ві, тобто дронами типу «Молнія», цілив енергетичний об'єкт. Значить, ну і так само традиційно страждають наші населені пункти по всьому прикордонню. Ну і ворог і продовжує атакувати позиції наших військових на Харківському напрямку, на півночі нашої області, і на Куп'янському напрямку, напевно, найважче там наразі. Ну і за добу, так само, як і вчора, зафіксовано більше ста п'ятдесяти бойових зіткнень по всій лінії фронту.
Ну, до речі, якщо про Куп'янщину вже згадали, то триває ж евакуація цивільних з Куп'янщини. Я знаю, з Борівського і Новобурлецького, Великобурлецького, перепрошую, напрямку цивільних евакуюють. Наскільки люди готові евакуюватися?
Я скажу так, ми до цього готові повністю, тобто людям і можемо надати тимчасове місце для проживання. Ми про це постійно кажемо, постійно йде комунікація вже індивідуальна. Якщо брати місто Куп'янськ, то там ще підлягає евакуації. Якщо брати всю громаду, то більше п'яти тисяч людей. Якщо брати, відповідно, лівий берег, це той, що ближче до ворога, там дев'яносто вісім людей, на правому березі перебуває тисяча шістсот людей ще. Звичайно, що наші намагання, щоб люди виїхали всі, тому що ворог по Куп'янську б'є і по житловій забудові керованими авіабомбами, еф пі ві, фактично дронами може діставати до будь-якої точки. Тому там ситуація досить така важка. Ну і по Борівському напрямку так само у нас відповідно тривають заходи евакуації, це Ізюмський район. Якщо брати за добу, то ми евакуювали п'ятнадцять людей. Тобто темпи, звичайно, невисокі, однак люди все одно, скажімо так, не, неохоче виїжджають, а ті, хто виїжджають, ми забезпечуємо всім не, необхідним для цього.
А в чому проблема цієї неохочості?
Різні причини, абсолютно. Люди залишаються, умовно кажучи, поважного віку там на, на місцях, та й, в принципі, доросле населення так само там перебуває. Хтось не хоче покидати, залишати своє майно. Наше завдання, що ми, ми, ми вивезли з з цих небезпечних населених пунктів всіх дітей. Значить, я маю на увазі Куп'янський напрямок і, відповідно, Борівський напрямок. Далі, звичайно, вже комунікація з дорослим населенням більш важка, тому що там люди все ж таки мають прийняти рішення самостійно щодо виїзду. Там, де залишались діти, ми проводили обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб, оскільки діти – це наша безпосередня відповідальність.
Ну і коротко, якщо вже дітей згадали, все-таки закінчується навчальний рік, і в Харкові, я знаю, будують і функціонують підземні школи. А по Харківщині для такої очної форми навчання підземні школи є?
Звичайно, ми вже збудували шість таких підземних шкіл. В проєкті до кінця цього календарного року звести ще дев'ятнадцять таких шкіл. Значить, ну і далі у нас плани ще тридцять, тобто проєктів, які ми частково будемо розпочинати реалізовувати цього року. Ось вчора особисто розмовляли з міністром освіти та науки про наші плани. Ну і, звичайно, на наступний рік так само щодо продовження створення безпечних освітніх, тобто середовищ.
Дякую, пане Олеже, за інформацію. Олег Синєгубов, очільник Харківської обласної військової адміністрації, був з нами в ефірі. Продовжимо Харківщиною бойовою. Вовчанський напрямок. Ігор Лизогуб в ефірі, начальник прес-служби бригади «Гарт», підполковник. Пане Ігоре, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава. У нас є зразу збір. Добра традиція. Збираємо на дрони для бригади «Гарт». Поки я буду розпитувати ситуацію на Вовчанському напрямку, ви вже можете починати підтримувати, тому що там складно. Наскільки, будь ласка, скажіть, пане Ігоре, видно, росіяни накопичують війська для спроби другого захоплення Вовчанська, чи обмежуються просто інтенсивними штурмами?
Накопичення ворога є і в живій силі, і в техніці. Ну, десятого травня був рік, як почалася їхня наступальна операція на півночі Харківщини. Відтоді загарбники марно намагаються захопити Вовчанська. В принципі, усього, усього, все, що вони досягли, це перетворили місто, прилеглі села на руїни. Ну, в принципі, вони так роблять по всьому фронту.
Якби ви описали ситуацію зараз на вашому відтинку фронту, росіяни посилюють кількість штурмів?
Ну, загалом відбувається за добу до десяти штурмів на напрямку. Ну, минулої доби загалом було до чотирьох штурмів, чотири штурми. В середньому вони відправляють до чотирьох, п'яти, ну, в рідких випадках до десяти осіб штурмовими групами. Ну, це так звані малі піхотні групи. Якщо брати Вовчанськ, то діють вони переважно в пішому порядку, використовуючи для переміщення руїни міста, а от вже на околицях можуть відправлятися на штурм і на мотоциклах. А техніка броньована зрідка застосовується, але Сили оборони України контролюють підходи до Вовчанська та до околиць, і, відповідно, якщо така техніка з'являється, то по ній одразу наноситься вогневе ураження.
Пане Ігоре, а наскільки Вовчанськ зараз зруйнований?
Як він виглядає?
Ну, за рік активних бойових дій місто зруйноване повністю, там вцілілого нічого немає.
Е, річка Вовча, яка там протікає, росіяни ж роблять спроби її форсувати?
Ну, ця річка Вовча, вона хоча і не досить широка водойма, але відіграє в обороні дуже важливу роль. Росіяни намагаються зрідка подолати її, використовуючи різні плавзасоби, але, в принципі, ситуація контрольована, і одразу, якщо такі спроби виявляються, наноситься вогневе ураження, і окупанти або тікають, або тонуть разом зі своїми е, плавзасобами, це здебільшого підручні, або залишаються там на березі назавжди.
А що значить підручні плавзасоби? Вони що, е, плоти самі ліплять?
Плоти, дошки, бочки можуть використовувати, ну, тобто все, що може слугувати, аби переправитись. Якщо брати е, зимовий період, коли був лід, то по льоду намагалися переправитися, але такі випадки виявляються і одразу противник знищується.
Ну, так, зараз, очевидно, це складніше робити, зважаючи на те, що в повітрі постійно висять дрони, які все бачать. У нас є збір на дрони. На які конкретно дрони зараз треба допомогти бригаді ГАРД зібрати гроші? От на що ми просимо підтримки наших глядачів, пане Ігоре.
Так, дякуємо всім, хто долучається до збору. Наразі ми збираємо на дрони комплектуючі. Це і запчастини для вампірів, мавіків, основних наших дронів, які потребують ремонту. Крім того, це супутнє обладнання, зарядні станції, станції супутникового зв'язку. І, крім того, наші фахівці проводять додаткове оснащення дронів під вимоги конкретних бойових задач. Збираємо один мільйон гривень, вже половина там суми є. І, ну, якщо кожен долучиться, гривня десять, сто великих не буває донатів, і цю банку можна дуже швидко буде закрити, а кожна гривня, вона для наших бійців на вагу золота, і таким чином, долучаючись, можна допомогти виконати одразу декілька завдань. Одне – це знищити окупантів, і інше – це і головне – це прикрити наших бійців на передньому краї, на нулі, і зберегти таким чином їм життя та здоров'я, адже чим більше українських пташок, тим впевненіше себе почуває піхота на передньому краї.
Я сподіваюся, наші глядачі підтримують цей заклик. Справді, інколи достатньо просто зробити такий невеличкий рух, взяти телефон, вимкнути камеру, зісканувати оцей кю ар-код і скільки можете, скільки можете собі дозволити перерахувати за цим номером.
Буває, що людині хочеться, але от просто, ну, ліньки, це треба зараз десь телефон знайти, якщо він не під рукою. Поки висить ку ар-код, будь ласка, не полінуйтеся. Зробіть. Ви зробите невеличке, це забере до хвилини часу вашого, але якщо у вас буде кілька тисяч, нехай це буде по десять гривень, то ви уявляєте, яка це підтримка буде для бригади ГАРТ, яка на Вовчанському напрямку постійно мусить відбивати напади цих орків, яким постійно треба запчастини до дронів і самі дрони, тому що дрони потребують постійного удосконалення, ремонту, доукомплектації, все сильніших антен, все кращого обладнання. Будь ласка, підтримайте бригаду ГАРТ.